Ну, я буквально там відслідковував в соцмережі. Було таке е, повідомлення е, про те, що нібито з е, повітряних сил забирають технічний персонал е, в піхоту. Що ви можете сказати на це? Відповідає це дійсності чи не відповідає?
Ну, по-перше, е, є моє розпорядження, е, де заборонено переводити висококваліфікований персонал, який пройшов е, підготовку і який спеціалізується, ну, от саме на е, обслуговуванні літаків. Це, по-перше, однозначно, це спеціалісти, які витрачені кошти, які мають досвід і яких фактично нема чим, нема ким замінити. З одного боку. З іншого боку, е, ми, в принципі, маємо потребу на фронті. Ми е, повинні підняти адекватну кількість особового складу в наших е, механізованих бригадах і е, потреби е, і можливості мобілізації, на жаль, не покривають цю потребу. Тому ми проводимо заходи щодо зменшення нашої логістичної складової, складової забезпечення, складової, та, яка займається обслуговуванням, знову ж таки, в розумних межах.
В межах.
Да, в розумних межах. Тому штаби знають ці задачі, вони провели розрахунки. Ну і, звичайно, наша задача не допустити от таких от, якщо виникає якась така проблема, то миттєво зреагувати і не допустити, щоб хтось із цієї категорії, яку я назвав, попав на фронт.